Как вони надоели, сволочі, де вони взялись на нашу голову? Мы звонили, он не открывает. Мы тогда взяли, выдолбали в этом и обнаружили.
А у вас на балконі були пошкоджені вікна чи в квартирі?
Самі з Корабельного району, їх затопило, то як дамбу зірвали. Вони тут винайняли квартиру і жили тут. Жінка в прошлу п'ятницю упала возле дома, сломала ключицю. І вона зараз в Тропинке зробила вівторок операцію.
Вот, у нас тут разбитое окно.
Да, забрал, да. Она умерла сразу, женщина, одну забрали скорую. Вот это бутик работал, попала вот это сзади ларека.
Надія. Привет.
Квартира?
45.
Пошкодження свого особистого майна. Тобто поліція знає, що пошкодження є будинку. Так, да.
Еще одного запиши.